Привіт, друзі! Сьогодні трошки незвичний буде ефір. І я думаю, якщо вам сподобається, ми будемо продовжувати цю традицію. Ця думка мене сьогодні так збудила вночі, що я ледь заснула. <laughs> І заснула десь вже під ранок, я побачила, як сонце сходить. І це чудово. Я подумала, це гарний знак. Сьогодні я хочу розказати про каву. Так, я заварю її в турки. Я саме так люблю називати цей предмет. Я не знала чому, але потім я дізналася, що саме так називали джезла, да? Саме так її називали козаки. Спочатку була кава. І щоранку, де б мій ранок, де б мій день не починався, він починається зі смачної, теплої, приємної кави. Зроблю перший ковточок за сьогодні. Ви знаєте, хтось вважає це дурною звичкою. І від мого батька мені перепадало. <laughs> Він постійно боровся з цією звичкою. Каву я почала пити в 16 років. Ну так, не кожен день, але потрошку-потрошку, десь вже, мабуть, о 18 я її почала варити зранку, пити. Так, він говорив, це класно, що це варена, не розчинена, але все одно це зло, це не можна, це яд, це токсини, коротше. Я казала, якщо тобі не можна, не пий, а я буду. <laughs> Я хочу записати цей етер як самопробу з одного дубля, що називається «По-живому». І хочу поділитися тим, що для мене є символом стабільності. Тієї самої стабільності, <laughs> яку всі ми шукаємо. Ми шукаємо її в зарплатні, ми шукаємо її за вікном, в соціальних подіях. Але, знаєте, це ілюзія. Нічого в цьому світі не буває стабільно, тому що цей світ живий. Але тим не менш, от всередині нас є якась така потреба в стабільності. Ну, можливо, я говорю про себе, тому що як астролог я знаю чому. Але сьогодні в цих етерах я не хочу говорити як астролог, я хочу говорити з вами як людина, як жінка, як просто Альбіна Пономаренко. <laughs> І ви знаєте, для мене ранкова кава – це показник тієї стабільності, яку ми шукаємо все життя. Як я сказала, я почала пити каву в 16 років, і сьогодні мені вже 50, в цьому році мені буде 51. І от все це життя, мій ранок починається завжди з кави. Де б цей ранок не був. На Айпетрі я пам'ятаю цю каву, її смак. Під Говерлою я пам'ятаю цей смак. Я пам'ятаю каву 24 лютого 22 року. Я прокинулася о 6:06, тому що я заморочена на цифри, на янгольський знак. Я прокинулася, але я прокинулася раніше, ніж відкрила очі, тому що мене розбудив свист ракет за вікном. І коли я зрозуміла, що це свистить, я сказала: курва, вони таки це почали. І мені було дуже страшно відкривати очі. Мені було дуже страшно просинатися. Мені було дуже страшно входити в цю реальність, але я відкрила очі. Звісно, що це, мабуть, був день, коли ранок почався не з кави. Почався з того, що я зрозуміла, що найкраще я можу зробити в ці моменти. Сісти і працювати як майстер рейки ситуацію. Ну, це називається десь трошки молитися. Ну, в мене це такий симбіоз. Це моя така практика. Але трошки пізніше, десь о 6:35, я сказала собі стоп, тому що я сказала, я буду кожні 15 хвилин виходити в ці сеанси і зцілювати, зцілювати цю ситуацію. І я це робила. Це дуже важко. А на сеанс рейкі по праці з ситуацією йде десь 6-7 хвилин, ну інколи 10, якщо важка. І виходить так, що в мене між сеансами залишалося буквально 5 хвилин на те, щоб сходити в туалет чи просто випити стакан води і знову в працю. Так от, десь о 6:35, бачите, я запам'ятала ці цифри, я зробила собі каву. І я її випила, і я так само пам'ятаю той смак. Тоді щось мені захотілося пити каву з лимоном, але в мене закінчився лимон, в мене майже закінчився цукор, в мене не було. <laughs> Боже.
У мене закінчилося туалетний папір. У мене закінчилося майже все. Я подумала, ввечері вже я була втомлена, я гуляла з онуком і подумала, боже, які проблеми, я завтра схожу в магазин і все куплю. А на завтра була війна. Тому я просто пила каву. А потім в магазинах взагалі зникло все. Взагалі магазини не працювали в моєму районі. І це нагнітало ситуацію ще більше. Але потім, в кінці лютого, коли почали відкриватися магазини, я дійшла до першого найбільшого супермаркету в моєму районі, вже навіть в сусідньому. І зайшла, він був напівпорожній. Але я шукала лимон. Я думала, боже, ну лимон, ну хоча б якийсь завалявшийся лимон, ну десь він має бути. Невже навіть лимонів нема? Не було. Але там був лайм. І я коли це побачила, я не повірила своїм очам. Боже, думаю, лайм. Я, здається, жодного разу його не пробувала. Думаю, ну що ж, прийшов час попробувати. А то, мало ли, може, помру завтра, лайм так і не попробувала. І я пам'ятаю, що це вже були такі вибірки, він був так собі, але був. І це був, знаєте, найсильніший скарб на той момент. Я десь набрала, мабуть, з півкіла. Думаю, все, досить. Можна було б загризти все, але я подумала, ні, я не буду навіть в такому стані. Я не буду займатися оцим, знаєте, хам'ячеством, забирати останнє, надо тобі, не надо, але щоб було, ні. І ось символом такого супротиву, символом життя, яке перемагає щодня, стала моя ранкова кава з лаймом. І стала та чашечка, не ця, зараз про цю можу розказати, та чашечка, яка почала з'являтися з першого дня повномасштабної в моїх сторіс як символ того, що я жива. Бо на Фейсбуці мої родичі, я думала, можливо, вони будуть хвилюватися, що там і як, щоб не хвилювалися, то хай вони зранку бачать, що в мене все добре. Але ця чашка, вона стала, знаєте, таким символом життя, символом того, що Київ стоїть попри все. Не тільки для моїх родичів чи друзів, Для знайомих, для людей малознайомих мені. Потім вони почали писати: дякуємо вам за цю чашку. Коли мене зустрічали на вулиці, говорили: дякуємо вам за цю чашку. І одна моя подруга по акторській школі якось в якийсь день я, мабуть, невчасно <laughs> виклала цей сторіс або забула його викласти. І мене здивувало, люди почали писати, і от саме моя подруга по акторському майстерності, по акторській майстерності написала: з тобою все добре, як ти? Де твоя чашка? <laughs> Я зрозуміла, що це потрібно не тільки мені, це потрібно всім. Так що спочатку була кава, і кава була різна за смаком. Ця чашка, до речі, та чашка, про яку я говорила, вона розбилася. І я подумала, класний знак, значить, скоро буде наша перемога. Ну, вона розбилася ще в 22-му році, десь осінню, здається. Але перемоги не сталося, ну то нічого, будуть інші знаки, які нам принесуть її. Так от ця чашка, її я побачила, коли ми з донечкою гуляли, їй було 5 років, ми гуляли на Хрещатику, і там був магазин «Фарфор Фаянс». Ми зайшли туди, і мені сподобалася ця чашка, бо я люблю жовтий колір, а тут, бачите, і фіолетовий я люблю, і помаранчевий. І вона така була класна, і я сказала: боже, яка чашка. Я хочу, а це було десь напередодні 8 березня, тоді ми ще святкували це свято. Я сказала, я хочу, щоб мені подарували цю чашку. І ця маленька дівчинка, якій було 5 років, сказала, я тобі подарую. А я сказала, як ти це зробиш? Ми приїдемо з татом і купимо тобі цю чашку. І вона мені її подарувала. І бачите, зараз моїй доні 27 років. Тобто, уявіть собі, яка міцна ця чашка. <laughs> Так що є такі, які тримаються довго. І так само є символом моєї ранкової кави. Інколи, дуже часто я беру зовсім іншу чашку. Ну, до прикладу, зараз я люблю пити з такої. Просто я хотіла поділитися своїми історіями, тому налила каву в цю. Я люблю каву теплу, трошечки гарячу, але не дуже. Тому що я говорила, я не буду сьогодні про астрологію, але трошечки, мабуть, буду, <laughs> тому що я все одно астролог до мозгу костей.
В мені багато вогня, і люди вогня не люблять гаряче. Ви це можете спостерігати за собою, за своїми знайомими. І тому люди вогня, їм не потрібен вогонь ззовні. Я знаю, що земля, люди, які мерзнуть, та яким не досить внутрішнього вогню, вони шукають його назовні. І можуть пити от буквально кипяток. Для мене це смерть. От, тому я варю каву, приношу її на таці собі в постіль, беру або цю чашку, або цю чашку, або будь-яку іншу <laughs> за настроєм. І потрошечку через ситечко наливаю її собі в ранкову чашечку. Ви знаєте, <laughs> згадалася така ще історія під ранкову каву. Мій перший чоловік, він вставав рано на роботу, а я тоді ще була дуже молода, і у мене була така гіпотонія. Саме тому, мабуть, я і стала таким заядлим кофеманом, але я не просто наркоман-кофеман, я естет-гурман, наркоман, кофеман. <laughs> Тому що я не п'ю абияку каву, я довго шукала свій смак, у мене є тільки одна марка, ні, вже дві, мабуть, дві зараз буде історії тоді, <laughs> яку я обожнюю пити. Так от він вставав дуже рано, я не могла, бо в мене тиск був дуже низький, в мене були страшні мігрені, і це був капець, тому що в тебе починала боліти голова, і це було впродовж 3 діб, цей біль тримав тебе. Це жах, звісно. Але ти при цьому там п'єш каву, ходиш на роботу, щось робиш, там, за дитиною доглядаєш, чи там садочок, там, до батьків. Тобто ти з цим болем все одно живеш і робиш те, що маєш робити. Так от я зранку не могла вставати, і я вже спала, і він казав: не підіймайся, я тебе прошу. <laughs> Він робив собі чай, не снідав, йому не хотілося, і робив мені каву. І коли я просиналася вже зранку, то я бачила перед собою на стільці каву, але вона була холодна. <laughs> І я пила холодну каву, тому що, Боже, відкриваєш зранку очі, тут кава стоїть. Але це якось холодна кава, мені ж не подобається. І я потім випивала і робила собі другу теплу, гарячу. <laughs> І я якось сказала, кажу, ти не втрачай час, не вари мені каву, бо вона все одно холодна. Ти собі пий свій чай, йди на роботу. Але він все одно продовжував це робити, і мені було приємно. <laughs> Другий чоловік, коли ми поженилися, одружилися, я приїхала до нього, він перестав пити каву, ну, до того, як ми одружилися, перестав пити каву, кинув палити, кинув пити спиртне. Ми, до речі, познайомилися на такій езотеричній почві, були однодумцями, дійсно слідкували за здоров'ям, ми були майстрами рейки і цей шлях проходили в одній групі, як однодумці, тому багато було спільного. От, але от ранкова кава. І він мені якось сказав, каже, а ти знаєш, ну, я каву не п'ю, тому що я запропонувала йому зробити філіжаночку. Він сказав, ні, не хочу. Але ти знаєш, мені подобається аромат кави, який от розливається по квартирі. І я подумала, це добре. Але пройшло там, я не знаю, декілька тижнів чи місяць, і він сказав, зроби і мені, будь ласка, каву. <laughs> І я вже зранку несла в нашу спальню тацю з двома чашками кави. Інколи це робила я, інколи це робив він. Тобто це було за потягом серця, і це було прекрасно. До речі, мій батько, який боровся з цією моєю звичкою, він казав, я не розумію, він одного разу таке сказав, я не розумію, як ти можеш бути майстром рейкі, займатися оцим всім і пити каву, знати, що це яд, і пити каву. Я сказала, ну, якось ось так. Це мені подобається. Мене це не турбує. <laughs> Тоді я ще не знала, так, що якщо тебе щось турбує, то це твоя проблема, так? Це не проблема тієї людини, яка є тригером для тебе. Ну, у мене батько був такий, знаєте, за здорове життя, фанат цього всього. Не пив, не палив, і каву не пив, <laughs> і навіть чай не пив, бо це так само вредно було і токсично. <laughs> Так от я хочу сказати, що другий чоловік, він якось прийшов додому з кардамоном і каже, я прочитав в аюрведі, а він вивчав на той час її, що кардамон є протияддям кави. Я сказала, да, давай понюхаю, що це за кардамон. Мені сподобався запах, я додала його в каву. І так в мене почався там певний період кави з кардамоном. Тоді ще не було такого серіалу, але кава з кардамоном вже була.
Хочеться гарячої кави. <laughs> Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вам така зустріч зі мною, нестандартна, неформатна, дуже домашня. Бачите, я тільки не вмилася, я ще в своєму домашньому вбранні, бо це моя перша священна філіжанка кави традиційна, але сьогодні я вирішила попити її з вами. Напишіть, будь ласка, чи любите ви каву, що ви п'єте зранку? Якщо ви любите каву, то що ви туди особливого додаєте? Ну, а я, мабуть, залишуся трошечки сам на сам з собою і з кавою. Доп'ю її, поки вона ще тепленька. А вам бажаю гарного дня, перемоги, весни, радості, любові. Будьте собою. Любіть і цінуйте те, що ви любите. Захищайте себе, захищайте те, що ви любите, захищайте тих, кого ви любите, захищайте свій світ, захищайте свій простір, бережіть себе і Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока. Так, я, до речі, знаю, що в мене попереду ще буде смак кави з коханням. Сильним, справжнім і прекрасним. Дякую вам за цей інсайт.